Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «Віч-на-віч», в студії журналістка Світлана Кравінська. Понад 200 вінницьких вулиць було перейменовано впродовж 2022-2023 років в контексті процесу деколонізації. Про нові назви старих вулиць, їхнє походження, чому саме їх було обрано та які назви вулиць Вінниці стали універсальними, говоримо сьогодні. Гостя студії – викладачка Вінницького національного технічного університету, лінгвістка, авторка наукової статті «Урбаноніми Вінниці в контексті декомунізації та деколонізації» Катерина Андрощук. Вітаю.
Доброго дня, студія.
Катю, як ви зацікавилися цією темою? Взагалі, чому почали займатися такими цікавими урбанонімами? Що таке урбаноніми?
Ну що ж, є така чудова наука, ономастика. Ну, це не наука, вона це відділ, можна так би сказати, мовознавства. І вона поділяється на певні категорії, і одна із них це є топоніміка, яка вивчає назви різних топографічних об'єктів і, зокрема, урбаноніми, тобто це міські об'єкти. Міські об'єкти. Сюди відносяться, ну, такі назви цікаві, це годоніми, назви вулиць та провулків, та агораноніми, назви площ. Назви площ?
Я думала, гір.
<laughs> Ні, ні. Агора від грецького площа.
Угу.
От, і вони, наші вулиці, ви розумієте, це як люди. Кожне ім'я, воно якось характеризує вулицю, описує її. Як я зацікавилася, ви знаєте, допомогла моя дочка, вона якось прийшла і каже: ти знаєш, мамо, а моя однокласниця сказала, що в неї вулицю перейменували. В неї була вулиця Квятика, вона каже, що раніше це була Квятика, а тепер вона Миколи Ващука. А коли нашу перейменують?
Угу.
Думаю, у нас вулиця Келецька, коли ж її перейменують? А чому вона Келецька? І ви знаєте, я як заглибилася в ці перейменування, я як заглибилася в цю таку історію, це, ну, наскільки було цікаво, і це мене зацікавило як мовознавця. Чому? Чому ми обираємо ті чи інші назви? Чому інші назви стають неактуальними? І що відображає, власне, назва вулиці? Як вона пов'язується з історичним та культурним обличчям міста? І ось таким чином почалися мої наукові пошуки.
Куди найперше, от, який, можливо, взяли там посібник, чи в нас є такий, чи якісь дослідження, яким ви користувалися, що ви на нього спиралися, чи це було якась там статті в Вікіпедії? Що починали?
З чого починала?
Насамперед, у нас дуже чудова інформація знаходиться на сайті Вінницької міської ради. Прямо списочок вулиць, які перейменували з попередньою назвою та новою назвою. Навіть є така коротенька довідочка, хто була ця людина, чи чому так назвали. А також дуже мені допоміг, взагалі заохотив мене до цього, це довідник нашої вінницької дослідниці Тетяни Кароєвої, довідник з історії перейменування. Я його просто прочитала з величезним захопленням. Ну і, звичайно, пані Тетяна, вона розглядала з історичного такого погляду, тому що вона є істориком. А мені вже от було цікаво поглянути з такого з мовознавчого погляду на мотивацію.
Тобто, що, власне, ви досліджували? Не історію, а мовознавчі аспекти, якщо так доступно для слухачів наших пояснити.
Так. Тобто, що вкладається в поняття мовознавчий аспект? Тобто ми дивимося на мотиваційну базу вулиць. Тобто, чому, які групи назв? Тобто найбільш поширеними є меморіальні урбаноніми, тобто їх ще називають назви пошанування. Це, як правило, на честь людей, відомих в певній галузі, чимось відомим, або може навіть бути на честь групи людей. У нас є там вулиці захисників неба, в нас є вулиця героїв-пожежників.
Герої Небесної Сотні.
Так, тобто це все меморіальні назви. Їх найбільше, вони складають більше 80% від загальної мотиваційної бази щодо, ну, щойно, так би мовити, перейменованих вулиць. Є також асоціативні урбаноніми, їх найменше, ну не найменше, але значно менша кількість, це ті у нас, які з чимось асоціюються, з певним, ну, наприклад, ось вулиця Маріупольська, наприклад, тут у нас з'явилася вулиця Маріупольська.
Угу. Ну, наприклад. Так. На старому місті є така вулиця Маріупольська, замість Московської.
Так. Замість Московської.
Так.
Дуже так, знаєте, знакове таке перейменування, так? Тобто, ну, зрозуміло, так, але зрозуміло, ну, Вінниця до Маріуполя, ну, вона не, ми не міста-побратими, у нас немає якихось таких там прям стосунків, але тим не менш, на пошану людей, на пошану цього міста-героя в нас от з'явилася така вулиця.
Певні асоціації з певною подією також. Угу.
А найменше це, знаєте, таких описових, або що вони називаються оцінних, дескриптивно-оцінні урбаноніми, ну, згідно з різними класифікаціями. Це вулиці, які описують назви яких описують якийсь певний аспект. Ось, наприклад, за період 14, 15, 16 років у нас з'явилася одна вулиця така, це вулиця Волошкова.
Яка? Ага.
Десь там вона біля озера, де ростуть волошки. Не мала можливості повірити, <laughs> вірю на слово тим, хто це бачив.
Угу.
І ось у 22-му році з'явилася вулиця Славетна.
І вулиця, ну, Соняшникова. Ну, вона там не дуже можна її віднести, тому що в неї ще є така прив'язка до місця, тому що там є олія-жиркомбінат.
Ага, тому соняшник.
Тому Соняшникова.
Певні асоціації. Нещодавно, Катю, вийшла друком ваша стаття «Урбаноніми Вінниці в контексті декомунізації, деколонізації». Давайте пояснимо слухачам, що таке декомунізація, яка деколонізація, в чому різниця.
Так, отже, що я хочу зауважити? Тобто, от вчора, буквально реально, буквально вчора мені прийшло повідомлення від наукового вісника Міжнародного гуманітарного університету, що вийшла друком друга вже моя стаття, яка описує третю хвилю перейменувань 2022 року. І тепер ось вони переді мною роздруковані, навіть можна порівняти ці дві статті, і можна порівняти контекст, у якому вони описують перейменування вулиць. Перейменування 14, 15, ну, 16 років, воно почалося з 14 року, але все-таки ми називаємо 15-16, тому що основний масив був перейменований саме у цей період. От це перейменування, воно відбувалося у контексті декомунізації. Тобто ми позбавлялися всіх тих назв, які би нас певним чином відсилали до історії Радянського Союзу. Тобто у особі Януковича Україна в 2014 році вона попрощалася з будь-якими реваншистськими настроями відродити в тому чи іншому вигляді Радянський Союз. І тому, ви уявляєте, для мене було великим сюрпризом, що у нас до 2015 року у нас дуже процвітали такі вулиці, як Піонерська, Пролетарська, Колгоспна. Ну, як? Ви розумієте, це вже був не перший рік, це ж не перший рік.
В незалежній Україні?
І от все, що було пов'язане із Радянським Союзом, все, що було пов'язане з якоюсь комуністичною ідеологією, воно перейменовувалося, воно зникало з карт Вінниці. З карти Вінниці. І тому ось це був такий процес декомунізації, тобто прощаємося з комуністичним минулим. Перейменування 2022 року вони вже проходили в контексті дерусифікації, деколонізації. Тобто, що це мається на увазі?
Угу.
У 2014, 15, 16 роках ніхто навіть не думав перейменовувати вулиці, названі на честь письменників, радянських чи російських, на честь якихось композиторів російських. Ну навіщо? Це ж культура, так? Це ж російська велика культура. Але після подій 2022 року, після початку такого повномасштабного вторгнення, зрозуміло, що у мешканців міста в них виникло прагнення взагалі розірвати будь-які зв'язки із державою-агресором. І спасибі, нам не потрібен Лермонтов, ми без нього обійдемося. Дякую, нам Мамін Сибіряк і Салтиков-Щедрін.
Чи Пушкін?
Ну, Пушкіна в нас, до речі, вже на той момент не було, але тим не менш, для чого? Для чого ці вулиці?
І всі будь-які там ці діячі російські, діячі радянського періоду, вони для нас, ну, нічого тепер не несуть. Тобто хочеться позбавитися будь-якого впливу, будь-якого отого маркеру, тих точок, які Росія ставить на завойованих своїх територіях, щоб показати, що тут руський мір, що тут ось Росія, ми тут. Але, тим не менш, прийшов час прощатися із цим. Чому? Для чого? Хто такий Мамін Сибіряк? Хто такий? Запитайте когось. Хто такий Мамін Сибіряк? Яке має велике значення там творчість Салтикова-Щедріна для нас? А ніяковісінько. Причому, що наша культура настільки багата, причому, що в нас є на честь кого називати такі імена, назвати такі вулиці. І ось тому дерусифікація, до побачення все російське, деколонізація, до побачення все те, що говорить нам, що ось ви без нашої культури не зможете. І ось попрощалися з Макаренком, з Глінкою, з Салтиковим-Щедріним і з іншими іменами, які несли нам тут російську культуру. У нас є своя, спасибі, ми бачили російську культуру.
Скільки таких хвиль було? Ви назвали першу, чи це друга, 14, 16, 22, 23, попередня ще була хвиля, так?
Угу. Ну, попередню хвилю, я так, от, знаєте, ми її умовно виділяємо, тому що вона була така настільки розтягнена в часі, наскільки вона була така бідною на перейменування. Перші перейменування почалися у 1989 році. І ось так, в 1989-му було, здається, 3 перейменовано вулиці, кілька там в 90-му, 4 чи 3 вулиці в 93-му, потім Соборна була перейменована в 96-му. За період оцієї першої хвилі, тобто ми її умовно кажемо, що це з 1989 по 1996 було перейменовано всього-навсього 26 урбанонімів. 26.
А в другу хвилю?
А в другу і третю понад 200. А якщо ще враховувати, що процесу перейменування також зазнали вінницькі громади, ну, навколишні села, які стали частиною Вінницької громади, то що вже не уникнути повторень, нам довелось також їх перейменовувати, ну то взагалі, то це дуже велика кількість, і це дуже велика робота. І хотілося б, знаєте, відмітити оту системність, з якою підійшли до перейменувань вулиці в оцих двох останніх хвилях. Тому що перша, вона була якась, ну, безсистемною. Її тако, так, ага, в нас є вулиця Леніна, ну не треба на вулиці Леніна, так, перейменували вулицю Леніна, проспект Ленінського комсомолу замінили на проспект Юності, ще там кілька таких комунізму, комсомолу змінили, і на цьому все зупинилося. І на цьому все зупинилося. А ось тут, от ви знаєте, наскільки от мені було, наприклад, цікаво простежити, так? От вулиця, да, Московська стала Маріупольською.
Вулиця Глінки, композитора, так, стала вулицею Мирослава Скорика, теж композитора.
Ага.
Мені дуже подобається цей підхід нашої підходу Вінницького, що він такий дуже розумний підхід, він систематичний, він осмислений, не просто так дав, а давайте ми все переназвемо. Тож працювала комісія, про роботу цієї комісії з перейменування, якраз от Тетяна Кароєва написала оцю свою книгу з історії перейменувань Вінниці.
Яке походження нових назв? Ви вже сказали, що може бути меморіальне, там асоціативне, але чому вибирають саме такі походження, такі меморіальні, такі асоціативні?
Так. Тому що оці меморіальні назви, вони несуть дуже великий культурний, виховний потенціал. Вони розповідають нам історію нашого міста. Вони розповідають історію України. І тому дуже велика кількість саме на пошану цих людей. Для того, щоб колись дитина запитала: мама, от ми живемо на вулиці Мирослава Скорика, а хто такий Мирослав Скорик? І мама розповіла. Щоб інша дитина запиталася вчительки, а ось наша школа там розташована, ну, умовно кажучи, там на вулиці Діонісія Міклера. А хто такий Діонісій Міклер? А хто такий Гарет Джонсон? Це ж він не українець, а це великий друг України був.
До речі, з'явилися у нас і вулиці іноземних діячів.
Іноземні з'явилися. Вацлава Гавела вулиця, з'явилася сенатора Маклейна, Гарета Джонсона, Ісмаїла Гаспринського, тобто такі.
Чому? Чому вони з'явилися?
А для того, щоб не зациклюватись на містечковій цій культурі, щоб не було таке, о, ні-ні, ми називаємо тільки українців, тільки іменами українців, а ще краще вінничан. Ми ж націоналісти. Ні, ми любимо інші культури, і ми любимо інші історію інших народів, ми сприймаємо їх. І тому от на честь Вацлава Гавела, який дуже підтримував Україну на шляху до її незалежності, на шляху, на честь Гарета Джонсона, який, ви знаєте, що описав, ось саме він сказав своє слово правди про Голодомор. Джеймс Мейс теж, він величезний внесок зробив, теж, до речі, про дослідження Голодомору, якраз от скоро будуть дні пам'яті. І з'явилися ці імена, і ми бачимо, що, як це сказати, знаєте, ми бачимо, що дуже багато у нас є такого культурного потенціалу. У нас є більш достойні імена, ніж нам нав'язувала російська культура. Є достойні люди, крім росіян.
Давайте назвемо, ви вже трошки назвали, ще імен, якими названі зараз наші вулиці вінницькі.
Ви знаєте, це наскільки такий великий діапазон, якщо брати. Тобто, якщо ми беремо меморіальні ось ці назви.
Тут починаємо з такого хронологічного діапазону. Перше, біблійні часи. Це ж у нас з'явилася вулиця Андрія Первозванного. Це княжої доби, вулиця Данила Галицького, це князів Коріатовичів, козацької епохи, Івана Сірка, гетьмана Сагайдачного, провулок Грохольських. Далі вже нова історія, 19-20 століття. Це Іван Огієнко, Симон Петлюра, Валентин Отамановський, Яків Шепель. Рухаємося ще ближче, тобто вже 21 століття. У 15-16 роках з'явилися вулиці на честь героїв Майдану і героїв АТО. І ось уже у 22-му році у нас з'являються вулиці, названі на честь наших солдат, які загинули під час повномасштабної російсько-української ось цієї агресії, війни. Також це історичні діячі. Є величезний масив діячів мистецтва. Сюди ми відносимо і письменників, з'явилися імена Олеся Гончара, Василя Барки. Ми сюди відносимо композиторів, того ж вже названого Мирослава Скорика. Також інші професії, наприклад, на честь лікаря Миколи Амосова, на честь відомого учителя Олександра Соловйова, який проживав у Вінниці, от, журналіста Гарета Джонсона. Тобто от великий, великий такий діапазон. Великий діапазон. Тому що, ну, відомі люди, вони є у всіх сферах. І, ну, ми пишаємося тим, що серед них дуже багато українців.
А чому так мало таких вулиць, як ви називали Волошкова, Соняшникова? Чому їх небагато?
Вони не несуть ніякого культурного, історичного, виховного потенціалу. Вулиця Волошкова, ну, вона ні про що не говорить про людей, які живуть на цій вулиці, про людей, які живуть в цій країні. Тобто вулиця Волошкова, вона може бути скрізь, вона може бути в Польщі, вона може бути в Чехії, скрізь, де клімат дозволяє рости волошкам. А от, наприклад, вулиця Івана Сірка, вона може бути тільки в нас. От вулиця Леся Курбаса може бути тільки от в Україні, так?
Степана Бандери?
А Степана Бандери, а Романа Шухевича, Симона Петлюри. Звичайно, це наші борці за свободу. І тому ось таких вулиць небагато. Їх небагато.
То чи не варто було б її також назвати іменем якогось нашого діяча, чи навіть не нашого?
Ну, усі вони ж називалися після певної кількості громадських обговорень.
Угу.
І тому люди от настояли на тому, що все-таки вони б хотіли, щоб називалася вулиця Волошкова. І це теж непогано. Чому? Це ж, ну, знаєте, чим більше різноманіття, тим цікавіше, тим більш яскравим та колоритним являється культурне обличчя міста.
Чи були такі вулиці у нас в Вінниці, які перейменовувалися не один раз за час незалежності?
Були такі вулиці, це дуже цікаво взагалі. Чому? Чому? Давайте розберемося, чому вони, так?
Так.
Ну, насамперед, звичайно, в зв'язку зі зміною режимів, зі зміною політичних режимів, які в той час були на території сучасної Вінниччини. До речі, перші перейменування відбулися ще у 1910 році, в так званий імперський період. Потім прийшла радянська влада, перейменування, потім окупація фашистською Німеччиною і знову ж таки перейменування. Потім у нас вже почалися оцей період незалежності. Ну, як виявилося, що мало. <laughs> І тому почали, як сказати, не те, що мало. Коли підійшли ось так, ну, не систематично, якось трошки непродумано, або, можливо, може бути причина зміни назв і в тому, що помінялись десь якісь реалії. Це ж теж може бути. Ось, наприклад, вулиця Артоболевського, це недалеко від того місця, де я живу, вона у 95-му році отримала назву вулиці воїнів-інтернаціоналістів. І у 2002 році вона змінила, вже за часів незалежності, вона змінила другий раз свою назву, вона отримала назву вулиця Політехнічна, тому що назва воїнів-інтернаціоналістів в контексті ось цього нападу на нас, вони вже якось, знаєте, якісь ідуть такі асоціації з Афганістаном, з Чечнею, з цими загарбницькими війнами, не хотілося вже мати цієї згадки на мапі Вінниччини. Така у нас рекордсменка вулиця за часів незалежності, вона до 90-го року була вулицею Климента Ворошилова. Змінила свою назву на вулицю Червоного Козацтва в 90-му році, в 95-му на ім'я 50-річчя Перемоги. І у 2015 році вона вже стала Замостянською. Ось така історія. Взагалі, з 15-го, в 16-му році оці всі 30-річчя перемоги, 40-річчя перемоги, 50-річчя перемоги, вони всі зникли з мапи Вінниці. Ми не зациклюємося на війні, на тій війні, яку росіяни називають Великою Вітчизняною. Тобто, ну, навіщо рахувати роки? У нас є люди, у нас є постаті, особистості, яких варто відзначити у народній пам'яті.
Чи можливо знайти універсальну назву вулиці?
Ой, ви знаєте, це таке питання. Вже намагалися, такі були намагання зробити це. Можливо, можна піти от шляхом таким, як пішли, наприклад, от американці в Нью-Йорку, от є там 15-та авеню, 25-та авеню, 38-ма авеню.
Угу.
Але що це говорить про культурне обличчя міста? Що це говорить про історію тих людей? Нічого. Ідеальна назва, ви знаєте, ідеальна назва вулиці можлива. Можливо. Чому ж у нас змінювалися назви вулиць? Тому що у нас Україну, як той човник, хитало по хвилях історії. Ось ми тут, Союз нас перейменовує, ось радянська влада нас перейменовує. Але я думаю, що коли ось уже ми нарешті подолаємо російську цю агресію, справимося з нею, коли ми станемо на свій шлях, тоді вже ніхто не буде підлягати сумніву, а чи доцільно мати вулицю Симона Петлюри, чи доцільно мати вулицю Василя Барки. Тобто воно уже тоді Усі імена, вони будуть пошановані нами і пошановані відповідно до своїх заслуг. Я думаю, ідеальна назва вулиці – це та, яка відображає прагнення людей увіковічнити назву, ім'я людини в цій назві.
Збігає час в ефірі. Дуже коротко, наскільки актуальний процес перейменування вулиць зараз?
Ви маєте на увазі, чи варто це робити?
Наскільки це актуально так?
Ну, звичайно, це варто робити. Тим паче, що зараз не зобов'язують змінювати ці таблички за власний кошт. Цього не потрібно робити, не потрібно бігти, змінювати прописку. Вона робиться, коли ви там автоматично, коли ви там виконуєте певні дії. Я вважаю, що потрібно, тому що не потрібні на нашій Вінниці, на карті нашої чудової Вінниці назви, які нам нагадують про дуже такі трагічні сторінки нашої історії. Не потрібно нам пошановувати тих людей, які принесли скільки горя нашій Україні. Потрібно мати тільки назви такі, якими би ми могли пишатися. І щоб ми могли багато про цю людину розказати.
Це була передача «Віч на віч», в якій ми розмовляли про перейменування вулиць Вінниці, походження нових назв та актуальність процесу під час війни. Дякую гості студії за розмову, викладачці Вінницького національного технічного університету, лінгвістці, авторці наукової статті «Урбаноніми Вінниці в контексті декомунізації та деколонізації» Катерині Андрощук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе. Разом до перемоги.